Мої вітання. Час новин на телеканалі «Рудана». Криворізькі буденні справи, події і факти в нашому сьогоднішньому випуску. В студії Марина Куть. Почнемо зі стислого огляду головних тем дня. Фізкульт-привіт! Сьогодні кращих спортсменів міста привітали з професійним святом. З теплом до дітей. Криворізькі та польські спеціалісти планують будувати міні-котельні для обігріву дитсадків. Мотоциклісти-опівнічники. Криворізькі поліцейські звільняють нічні дороги від небезпечних мотоперегонів. Злетіли, полетіли. Міжнародний аеропорт Кривий Ріг звітував про успішний літній сезон повітряних перевезень. Навчити жити. Педагоги-дошкільники обговорили на нараді важливі деталі програми виховання малят. Сезон оновлення. З початком осені в ефірі телеканалу «Рудана» стартують нові цікаві проекти. двадцять третій рік поспіль в другу суботу вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. Сьогодні напередодні цього свята в виконкомі міськради відбулося нагородження кращих спортсменів, тренерів та фахівців. Розповідає Валерій Кожухар.
Починаючи з дев'яносто четвертого року, коли в Україні на законодавчому рівні був започаткований День працівників фізичної культури і спорту, у Кривому Розі продовжується добра традиція вшановувати і нагороджувати кращих працівників спортивної спільноти напередодні професійного свята. Ось і цього року на урочистий прийом до виконкому міськради запросили спортивну еліту міста, людей, які продукують, популяризують і розвивають спорт у Кривому Розі, тих, хто своєю сумлінною самовідданою працею створюють позитивний імідж міста, спортсмени, тренери та представники спортивних клубів і секцій.
Мы в городе делаем все возможное, все зависящее от нас. Вот хочу сказать, э, в течение последних шести лет в городе проводится работа по укреплению материально-технической базы, открытие ледовой арены. Это детская спортивная школа номер один. Э, В этом году полным ходом идет ремонт э, пятидесятиметрового плавательного бассейна. Началась реконструкция запасного футбольного поля. Это спортивный комплекс «Металлург». Криворожские спортсмены известны далеко за пределами нашего города, многие из них и далеко за пределами Украины, э, сохраняют, приумножают славу нашего города, традиции спорта. И мы гордимся нашими чемпионами и понимаем, что спортивное достижение э, – это результат таланта, Результат ежедневной работы, тренировок.
Сергій Маляренко вручив міські та обласні нагороди та пам'ятні подарунки тим, хто впродовж років прославляє Кривий Ріг на міжнародних аренах, готує гідну зміну уславленим спортсменам, працює над зміцненням здоров'я усіх вікових груп криворіжців.
Мы развиваемся все быстрее, лучше и лучше. У нас больше детей уже занимается. Мы сейчас на данный момент готовимся на Кубок Украины, который пройдет в Киеве. Э, Это будут юноши и юниоры с десяти лет. Там будет и легкий контакт, и дозированный контакт. Плюс еще готовимся на соревнования в Голландию. У нас некоторые спортсмены, которые уже сейчас на данный момент, мы уже считаем, что они поедут на соревнования, уже готовятся по демонстрации техники с оружием, без оружия, а также легкий контакт и дозированный контакт.
Серед нагороджених колишні спортсмени, а нині люди, які пропагують здоровий спосіб життя, висвітлюють спортивне життя міста, журналісти.
Спорт с самого начала моей жизни всегда со мной рядом. Журналистика – это одна из тех специальностей, которая непосредственно э, помогает тебе находиться э, в, в том месте, в том моменте э, определенного какого-то спортивного события, мероприятия. Ты, если ты любишь спорт всем сердцем, э, еще и занимаешься любимым делом, работаешь в с- в сфере спортивной журналистики, ты получаешь от этого удовольствие. Поэтому журналистика для меня – это, скажем так, не только работа, но и хобби.
На урочистому прийомі були названі переможці міського конкурсу огляду на кращу підготовку спортивної бази і організацію фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи. Краще це вдалося Інгулецькому району. Також були відзначені кращі спортивні об'єкти, які брали участь у святкуванні Дня Незалежності України.
Кривий Ріг залучає кращі європейські технології з модернізації теплозабезпечення в дитячих садках і школах. В рамках спільного пілотного проекту міста та польських експертів будуть збудовані блочно-модульні котельні, які дозволять економити витрати теплової енергії на тридцять відсотків, а також підвищать якість послуги. Спеціалісти двох сторін попередньо ознайомилися з п'ятьма обраними локаціями. Серед них і дитячий садок номер сто дев'яносто.
Дитячий садок номер сто дев'яносто відвідують більше двохсот сімдесяти малюків. За проектною потужністю це один з найбільших дошкільних закладів. Тож тема енергозбереження, як і якість опалення дитячих приміщень у холодну пору року, для нього дуже актуальна. Місто вже подбало про встановлення у дитсадку теплового лічильника та нових вікон. І те, що заклад включили до майбутнього проекту з будівництва блочно-модульної котельні, порадувало його керівницю ще більше.
В первую очередь для дошкольного учреждения хорошо это тем, что мы сами сможем регулировать подачу тепла в зависимости, какая температура э, на улице, в зависимости, какой это день, рабочий или выходной день. То есть э, само предприятие сможет регулировать подачу тепла, который необходим для дошкольного образования в детском саду.
Дитсадок знаходиться поруч з майбутньою новою амбулаторією номер два. Разом ці заклади увійшли до однієї з п'яти локацій у великих мікрорайонах, де за проектом планують будувати блочно-модульні котельні.
Розглядаються такі мікрорайони, як Сонячний, Гірницький та Зарічний. П'ять локацій, близько п'ятнадцяти об'єктів. Кожна локація – це близько два-три об'єкти. Або заклади освіти, це школи або дитячі садочки, музикальна школа розглядається, а також амбулаторія.
За словами фахівців, такий відхід від централізованого опалення забезпечить комфорт перебування, дотримання санітарних вимог з теплозабезпечення у комунальних закладах, водночас економію бюджетних коштів. Для вирішення цих завдань залучено кращих експертів у цій сфері.
Firma w Polsce zajmuje się budową kotłowni.
Фірма в Польщі займається проєктуванням та впровадженням об'єктів теплозабезпечення, будівництвом котелень від малих до найпотужніших, які забезпечують теплом цілі міста.
Kotłowni małych, kontenerowych, średnich kontenerowych i dużych kotłowni miejskich. Także gorszych, dużych kotłowni takich przemysłowych i miejskich, takich, które ogrzewają całe, całe miejscowości.
Ми вже оглянули кілька об'єктів у Кривому Розі, а головне – місця, де можна розташувати блочно-модульні котельні.
Розробка пілотного проекту розпочнеться у жовтні, будуватимуть міні-котельні з початку наступного року.
Криворізькі школи відновлюються для комфорту учнів. Так, у дванадцятій школі з початку літа виконується масштабний ремонт спортивної зали. Про хід робіт та фінансування корисного проєкту в наступному сюжеті.
Спортивна зала дванадцятої школи, що на Карачунах, вже давно не відповідала сучасним вимогам до умов фізичного виховання. Тож педколектив закладу та батьківський комітет звернулись за підтримкою до депутата міської ради Андрія Богданова, а той, у свою чергу, до нардепа Костянтина Усова. Благе починання підтримали також у фонді «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». В результаті на школу отримали двісті тисяч гривень.
Прохання основне було це ремонт підлоги, яка не давала можливість займатися спортом, да, та тримати дітей в спортивному дусі. От, але ми підійшли до цього більш комплексно, взяли і замінити вікна. Ми взялися відреставрувати стіни, тому що стара штукатурка вже відвалювалася.
На отримані гроші вже замінили вікна та відремонтують підлогу, стіни і стелю. А за декілька тижнів школярі отримають свою оновлену спортивну залу. Причиною позачасного руйнування зали, скоріш за все, стала дефективна покрівля.
За рахунок бюджетних коштів була відремонтована покрівля, тому що були великі протікання, що дало таке руйнування на стінах. І внаслідок чого займатися дітям на уроках було просто неможливо.
Подібне спонсорство – демонстрація дієвості позабюджетного піклування про умови отримання освіти.
Не тільки з державного бюджету ми приносимо у Кривий Ріг гроші, на які ремонтуємо школи, дитячі садочки. Коли немає такої можливості, знаходимо іншу з приватних фондів, з власної кишені, власними силами, власними людьми. Робимо невідкладні ремонтні роботи для дітей.
Роботи по капітальному оновленню спортивної зали під пильним наглядом його спонсорів, тож в якості не має бути сумнівів. Тож вже невдовзі школярі дванадцятки зможуть займатися спортом з користю, а головне – комфортно і безпечно.
За повідомленням начальника управління з обслуговування Дніпропетровської та Запорізької областей Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України Сергія Дерези, у Довгинцівському районі співробітниками підрозділу затримано чоловіка з двома кілограмами марихуани. Власник такого багажу, за приблизними підрахунками, міг би заробити на чорному ринку понад вісімдесят тисяч гривень. Вилучене зілля нині на експертизі, а правоохоронці з'ясовують джерела надходження та коло збуту. Відкрито кримінальне провадження. Затриманому загрожує до восьми років позбавлення волі. Кривий Ріг долучився до традиційної всеукраїнської акції «Квартира під охорону». Про сучасні методи протидії майновим злочинам говорили сьогодні на брифінгу в міському відділі поліції охорони. Подробиці далі.
Факти, як відомо, річ вперта, а вони говорять про те, що останнім часом зросла кількість злочинів, пов'язаних з розкраданням майна, як особистого, так і державного. В той же час розкривається лише чверть випадків. З огляду на таку ситуацію актуально виглядає акція «Квартира під охорону». Вона покликана підняти рівень безпеки та збереження майна криворіжців.
Особенную нагрузку в плане охраны правопорядка несет на себе спецподразделение групп задержания. Наш основной инструмент мгновенного реагирования на совершение правонарушений, а также их предотвращение на территории города. Э, Круглосуточно во всех районах города службу несут шесть нарядов э, групп задержания.
Цілі такої акції прості та зрозумілі пересічним городянам. Саме тому співробітники поліції охорони зазначають, що криворіжці стали більше користуватися їхніми послугами.
Наша техническая служба работает с самыми надежными современными охранными системами, которые обеспечивают эффективную защиту э, жилья и работают даже при отключении электроэнергии. По количеству квартир и домов, гаражей, которые были приняты с начала года, это порядка двухсот десяти объектов указанной категории мы приняли. Это на порядок выше, чем э, показатель, чем в прошлом году. Но в связи с тем, что увеличилось количество краж, люди как бы обращаются.
Представники міського відділу поліції розповіли про конкретні цифри щодо кількості квартирних крадіжок. На початок вересня зафіксовано чотириста вісімдесят, а розкрито дев'яносто дев'ять. Саме тому правоохоронці звертаються до криворіжців з пропозицією подбати про безпеку власних домівок.
Больше всего квартирных краж, а также краж из частных домов совершается путем отжима металлопластиковых окон. Это всего совершено таких преступлений сто сорок два. Э, Далее путем подбора ключа входных дверей э, совершено таких преступлений сто тридцать восемь. Вот. Больше всего преступлений совершается, как правило, в начале недели.
Акція «Квартира під охорону» триватиме протягом двох місяців. Тоді будуть підбиті її підсумки.
Криворізький відділ поліції активізував роботу по боротьбі з нічними мотоциклістами. Нині у місті діють спеціальні патрульні групи, що спеціалізуються на виявленні порушень водіями двоколісного мототранспорту. Докладніше в сюжеті.
Наприкінці теплого сезону у місті активізувались нічні гонщики, серед них стрітрейсери та мотоциклісти. Якщо ситуацію з першими, за твердженням начальника Криворізького відділу поліції Валерія Лютого, врегулювали швидко, то боротьба з двоколісним мототранспортом потребує більш значних зусиль. І справа тут не лише в перевищенні ними допустимого рівня шуму вночі, а й в небезпеці, яку в собі криє швидкісна їзда.
Жители нашего города часто поступают нарекания на мотоциклистов, которые в вечернее время на большой скорости движутся по улично-дорожной сети, тем самым создавая аварийную обстановку и создают опасность для жизни и здоровья других участников дорожного движения. Согласно анализу аварийности, с начала текущего года на территории города Кривого Рога совершено тридцать шесть дорожно-транспортных происшествий, в которых пять человек погибло и тридцать семь человек получили травмы различной степени тяжести.
Такий стан речей не міг не викликати відповідну реакцію правоохоронців. Вже деякий час в місті працюють спеціальні групи з відпрацювання мототранспорту.
С целью предупреждения данного вида правонарушения и выполняя распоряжение начальника Криворожского отдела полиции, из сотрудников сектора патрульной полиции созданы группы, которые работают по выявлению и пресечению грубых нарушений правил дорожного движения, совершаемых водителями данной категории.
Як засвідчив Микола Панченко, робота ведеться дуже ретельно. До ока патрульників впадають не лише ті мотоцикли, що здійснили очевидні порушення правил дорожнього руху, як то перевищення швидкості, а взагалі весь двоколісний мототранспорт. Кожен засіб перевіряють на санкціонованість його перебування в Україні та наявність реєстраційних номерів, вузлів та агрегатів. Перші результати цієї роботи вже є. Зокрема, цього тижня затримали мотоцикл взагалі без номерних знаків. В ході огляду було виявлено, що механічно знищений був номер рами, а пізніше з'ясувалося, що в нашій країні цей транспортний засіб взагалі не зареєстровано. В подібних випадках доля залізних коней одна – відправитися на штрафмайданчик. Вже звідти його або ж забере власник, або він відправиться у відстійник, де згодом має великі шанси перетворитися на металобрухт.
Сезон літнього відпочинку майже завершено. У туроператорів є привід похизуватися своїми здобутками. Так само і у Криворізького аеропорту, котрий цього року відновив свою роботу. Про підсумки роботи сьогодні відзвітували на спеціальній прес-конференції.
Минулий туристичний сезон видався знаковим для міжнародного аеропорту Кривий Ріг. Вперше за довгий час там з'явився регулярний рейс. Від початку липня криворізькі туристи могли подорожувати до турецької Анталії без трансферу через Дніпропетровськ чи Київ. На думку міської влади, це перший крок на шляху відродження міського летовища та привертання до нього уваги городян.
Примечательность нашей работы заключается в том, что, э, если кто помнит, в прошлом году работали мы с Болгарией, начинали работать с Болгарией, но если взять статистику, по которой мы работали, то процентов пятьдесят на пятьдесят. пятьдесят процентов это были криворожане, и пятьдесят процентов это были гости нашего города. Днепропетровск, Кировоград, э, Запорожье, ну и вся округа.
Если взять сегодня анализ нашего этого года, буквально, то результат очень простой. восемьдесят процентов это житель нашего города.
При цьому існують і перспективи розвитку. Криворізький аеропорт чи не єдиний у нашому регіоні, що має статус міжнародного, отже є можливість стати відправним пунктом для туристів з сусідніх областей. Водночас відбувається і розширення сервісної бази летовища.
В самом начале, когда мы с вами запускали, с вами вместе запускали э, на Анталию рейс, было, были некоторые замечания с точки зрения пассажиров, свои удобства, кондиционирование.
С тележками были там проблемы с багажом, помните, там бьется, там теряется, где-то что-то. С этим порядок тоже навели, сервис будет. В зиму будем ходить, это самое, заботим сейчас там машины облива. То есть аэропорт берет на себя ответственность за тот сервис, который не сразу вот так, хотя были там кондиционеры установлены там на следующий рейс, когда была критика и замечания. То есть мы тоже занимаемся этим вопросом.
Нові можливості сервісу стануть у нагоді вже найближчим часом. З двадцять другого жовтня Криворізький аеропорт почне здійснювати рейси до єгипетської Хургади.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Навчити жити. Педагоги-дошкільники обговорили на нараді важливі деталі програми виховання малят. Сезон оновлення. З початком осені в ефірі телеканалу «Рудана» стартують нові цікаві проекти. шостого вересня набрала чинності постанова уряду, згідно з якою скорочено перелік документів, що подаються заявниками для державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Докладніше у коментарі начальника відділу з питань реєстрації апарату міськради і виконкому Тамари Заклецької.
Зазначеною постановою визначено, що державні реєстратори під час реєстрації нерухомості самі отримують відомості щодо документу, який посвідчує прийняття об'єкта нерухомого майна в експлуатацію. Зазначена норма запрацює через два місяці після набрання чинності цієї постанови. Також постановою передбачено перелік заяв у сфері реєстрації нерухомості, які можна подавати в електронному вигляді. Зокрема, така можливість надана забудовникам. Крім того, зазначеною постановою уточнено інформацію відносно переліку документів, які подаються для реєстрації новозбудованого об'єкта нерухомого майна, щодо об'єкта нерухомого майна, який утворився в результаті поділу, виділу або об'єднання, а також щодо реєстрації об'єктів нерухомості на підставі рішення суду.
Перший щабель освіти. Сьогодні провели традиційну міську нараду керівників дитячих садочків та навчально-виховних комплексів. Про рік минулий та рік новий навчально-дошкільний в наступному сюжеті.
Освіта для життя. Така нова концепція працює в нашій державі з перших кроків маленьких українців. Тож сьогодні на нараді керівників дитячих садків та навчально-виховних комплексів обговорювали і вирішували, як ефективно, раціонально і цікаво виховувати криворізьку малечу в новому навчальному році.
Ми зрозуміємо, що вижити в сьогоднішніх умовах не дуже легко.
Але малюки не повинні відчувати якісь економічні або проблемні е, питання нашого соціуму. Тому сьогодні проблемами є, перш за все, наступність між двома ланками дошкільної і початкової школи, є проблема впровадження принципів державно-громадського врядування і управління, є проблема взаємодії, співпраці з батьками, які є активними учасниками навчального виховного процесу в дошкільних закладах.
В дошкільних закладах міста виховується близько двадцяти п'яти тисяч малюків, що складає два відсотки дошкільнят всієї країни. Щоб всіх їх забезпечити належними умовами виховання, в місті відкривається вісім груп у вже діючих садочках, загалом на сто п'ятдесят місць. Також цьогоріч відкриють новий заклад на вулиці Глаголєва на сімдесят п'ять місць. Загалом місто максимально опікується малюками, оплачуючи сімдесят відсотків вартості харчування, а чотирьом тисячам діток пільгових категорій – сто відсотків. Піклуються і літнім оздоровленням дітей.
Благодаря социальной программе нашего мэра Юрия Григорьевича Вилкула были выделены дополнительные средства на оздоровление детей, малышей, и особенно на оздоровление детей льготных категорий, которые очень нуждаются в социальной помощи. Дети получали во время оздоровительного периода соки дополнительно, фрукты.
Другий блок наради був присвячений організаційно-методичній роботі. Обговорювали науково-методичний супровід у вихованні малечі, новаторську кваліметричну модель оцінювання дітлахів та експериментальну модель «Шкільний офіцер поліції». Загалом саме від якості методичної роботи й залежить виховання на першому етапі освіти дітей.
Педагоги проходять різні рівні підготовки, проходять курси підвищення кваліфікації, проходять методичні навчання та приймають участь в методичних заходах безпосередньо в дошкільних навчальних закладах. Що це дає? Це, по-перше, дає можливість підвищити педагогічний рівень педагогам, і рівневий педагог має змогу надавати якісну дошкільну освіту діткам.
Після практичного і методичного блоків провели нагородження кращих педагогів, що виховують малечу від часу проголошення незалежності України. Наостанок підбили підсумки та виробили алгоритм рішення основних завдань сучасного виховного процесу дошкільнят.
Останнім часом у Кривому Розі все частіше усиновлюють дітей. Не є винятком родина Копців, у якій два роки тому з'явилася прийомна дитина, дворічна Олександра. Цього періоду виявилося достатньо, аби зрозуміти, що дівчинка стала рідною. Як результат, Юрій та Олена Копці усиновили маленьку. Наші кореспонденти сьогодні побували в цій дружній сім'ї і переконалися в тому, що дівчинка дійсно таки знайшла справжніх батьків.
Родина Копців Юрій і Олена вже п'ять років перебувають у шлюбі. Живуть у любові і злагоді, тому і разом дійшли спільної думки – надати допомогу дитині, яка залишилася без батьківського піклування, потребує сімейного оточення, уваги і тепла. У дві тисячі чотирнадцятому році Олена і Юрій зробили перший крок – стали прийомними батьками дворічної Олександри.
Да, привели, она такая <laughs> маленькая, такая вот. Смотрела как-то так, с- ну, чуть с опаской, конечно. Ну, а потом потихонечку начали мы приезжать к ней. Она начала привыкать, привыкать, а потом уже Акклиматизировалась, <laughs> как бы так сказать.
За цей період маленька дівчинка стала для Кобців як рідна. Все зваживши, вони пішли на те, аби усиновити Олександру. Суд пішов їм на зустріч, адже прийомні батьки повністю виконували всі зобов'язання, покладені на них, а також забезпечували належні умови для життя та розвитку дитини. Самі ж новоспечені батьки вважають, що головним у вихованні є любов та турбота про дитину, терпіння, злагодженість дій та методів виховання.
Взрослая женщина, как бы так сказать, хоть и ребенок, но вот она как, как бабушка даже, не то что женщина, рассуждает так, не как ребенок.
И машину купили, що тренувалась. А потім, кажу, виростеш, то вже будеш їздити на такой.
Хоча Олександрі всього чотири роки, вона вже знає азбуку на початковому рівні. Любить, аби їй читали книжки та мріє стати машиністом потягу чи поліцейським.
Я их очень люблю. И мне тут нравится сильно жить. Я никуда не хочу уходить от них. Мне тут больше всего нравится.
Родина Кобців мешкає в Інгулецькому районі. За словами молодого подружжя, завжди відчувають допомогу з боку соціальних служб. Вони часті гості в сім'ї.
Ми активно проводимо роботу, щоб кожна дитина пішла в родину, адже в родині дитина отримує повноцінне виховання і має е, повноцінне майбутнє, скажімо так. Е, у нас в районі е, вже чотири сім'ї за два роки усиновили дітей. В цьому році у нас усиновили дві родини, в тому числі Олена і Юрій. Е, Значить, робота в цьому напрямку ведеться, і ми е, дуже е, пишаємось тим, що прийомні батьки все-таки дітей усиновлюють.
Загалом в Інгулецькому районі зараз функціонує вісім прийомних сімей, у яких виховується вісімнадцять дітей, а також два дитячих будинки сімейного типу.
Початок осені не лише сигнал школярам та студентам поглинати нову інформацію. Це ще й дзвоник журналістам відшуковувати найцікавіші ідеї і радувати глядачів новими проектами. Про план редакції авторських програм телеканалу «Рудана» на новий сезон в наступному сюжеті.
Ви з тих, хто вірить стереотипам, що осінь нічого, окрім депресії, не принесе? Чи ви шукаєте, де б його розважитись, чогось повчитися або просто закутатися у ковдру і дивитися улюблені телепроекти або ж фільми? Так чи інакше, любі глядачі, знімальна група телеканалу «Рудана» підготувала для вас щось новеньке та особливе. У нас нові люди, свіжі ідеї та, врешті-решт, друге дихання.
Зазвичай у людей новий рік розпочинається першого січня, так, взимку, коли всі святкують, ну, у студентів, там, у школярів, у педагогів першого вересня, а у медіа, особливо у телебачення, от новий рік розпочинається восени. Восени з'являються нові телепроекти, нові обличчя, телеканалу «Рудана» не виключення. І цього сезону ми стартуємо восени, щось вже розпочнеться вже ось ось на цьому тижні, щось ще у процесі народження.
Загалом влітку відпочивають, а от руданівцям було ніколи. Працювали без упину. Наради з колегами, товариські суперечки та підколи. Саме у них народжувалася істина. Години напроліт на телефоні, домовляння, вмовляння респондентів про зйомки, корисні знайомства, цікаві, смішні, хвилюючі історії. Поїздки з одного кінця міста в інше. Фігаро там, Фігаро тут. Відзняли матеріал, написали сюжет і хутчіш на монтаж. Все, аби порадувати глядачів чимось ексклюзивним.
В центре проекта психология личности. Спектр тем обширен от взаимоотношений между мужчиной и женщиной до многообразия фобий. Тема первого пилотного выпуска «Адреналиновая зависимость». М, Все съемки были очень насыщенные, очень яркие, м, экстрима более чем достаточно, причем хватило его и мне, хватило его и операторам, но все довольны, у всех очень много впечатлений.
Мой проект называется User in K R. Идея пришла после того, как увидел, как большинство в нашем городе проводит свой отдых. Решил как-то его окультурить и донести к людям, что есть много заведений и активного отдыха, который просто не доносится до людей. Был уже в абсолютно разных местах. Сам, кстати, в первый раз там был. И с ребенком мы отдыхали. Увидите где, да. И в компании друзей мы ездили в посадку, копать ямы. <laughs> То есть программа нестандартная, будет очень интересно.
Проект буде називатися «Ті, що пливуть у човні». А, да, така, на перший погляд, дуже дивна назва, але це такий романтизований образ поетів, яких в тридцяті роки на Соловках розстріляли до річниці Жовтневої революції. Замахнулися ми на таку тему дуже серйозно, і щоб її показати так повністю, ну, було дуже складно зібрати дані, знайти людей, які готові говорити про це. Але найбільша проблема, як не дивно, виявилася в тому, що нам, оскільки назва проекту «Ті, що пливуть у човні», відповідно, <laughs> зрозуміло, що нам треба був човен, який ми ну, дуже довго не могли знайти, просто от не могли знайти човен, який знімати, і досі це проблема. До речі, вже навіть колеги пропонують вкрасти.
До того ж, невдовзі стартує проект «Штрих-код», у якому ми радитимемо, як з розумом підходити до шопінгу, розкриватимемо специфіку товарів та дивуватимемо незвичними фактами. Разом з проектом «Невідомий Кривбас» побуваєте в місцинах, про які ніколи не чули і які ніколи не бачили. Із знайомого контенту залишаться бесіди про вічне, «Здоров'я плюс» з новою ведучою, «Світ душі», «Поіменно», «Телеспортклуб», «Оновлені міркувалки», «Знай наших», краєзнавчі близькі подорожі та розважальна програма «Артікул».
В новом сезоне у меня по-прежнему будет музыкальная программа «Артикул». Мы уже ведем много звонков, переговоров, договариваемся с новыми звездами. Уровень звезд будет выше, чем в прошлом году, это радует. Сейчас ведем переговоры с Мэрилин Мэнсоном, э, но там дело в том, что дата немножко не совпадает, потому что в этот день будет Оззи Осборн. Вот сейчас мы решаем, кто будет, Оззи Осборн или Мэнсон. Наверное, все-таки Мэрилин Мэнсон отпадает. Оззи все-таки старше, дорогу опыту.
Вот такие у нас юморные редакторы авторских программ.
Просто пять лет назад я вел ха-ха-шоу.
Слідкуйте за анонсами, дивіться ефіри. А як не встигнете вчасно ввімкнути програму, не засмучуйтеся. В соцмережах ви завжди зможете знайти вподобаний випуск.
Таким восьме вересня побачили наші журналісти. Далі на вас чекають новини спорту, а я, Марина Куть, прощаюся до наступного дня. Нехай щастить.